Ось бачите, є фотографія одного отця, який читає свою лекцію. Це є стаття про його лекцію. Він є в тому куті і розвернутий лицем до своєї статті. Бачите всі? Це означає, що фотографія поставлена правильно і вона дивиться лицем на свою статтю. Якщо вам треба поставити дві фотографії на сторінку, що ви робите? Ставите їх поряд чи окремо? Окремо, для того, щоб вони не навантажували нашу увагу тільки на фотографіях, а для того, щоб вони, скажімо, були якось мали простір для цього, щоб можна було читати текст і дивитися фотографії. Наприклад, у мене є стаття про нагороду одному отцеві, і він дивиться прямо. Я поставив його посередині, це теж буде правильно. А також є фотографія про, про воїнів АТО, про їхній вірш, і написано так якби воїни АТО, і дивляться на прапор, віддають честь, і така гарна фотографія так само. Не може бути посередині. Він може бути або вище, або нижче. Якщо у вас є чорна земля і, скажімо, там хмаринки на небі, то ви повинні акцентувати більше на хмаринках, там є більше інформації. Небо, гарні хмаринки, а чорна земля всюди однаково. Тому її треба посунути трохи нижче, а верхнє вже буде, скажімо, небо, птахи, якісь там гори, все решта. Якщо у вас, скажімо, є е, цікаво, хлопці, що вам буде цікаво, я вам розкажу, для чого журналістові е, знати різницю між поганим запахом і смородом. Знаєте, що таке, що таке поганий запах і сморід?
Е, ті слова, мова, так.
Сильні, сильні слова.
Так, сильні слова. Хлопці, зараз.